Доброго дня, дітки! Сьогодні, діти, ми зустрілись знову. Про маленьких українців поведемо розмову, про теплий рідний любий дім і вишиваночки у нім. Діти, а як називається наш національний український одяг? Сорочка-вишиванка, спідниця у дівчаток, на голові віночок, на шиї червоне намисто, на ногах червоні чобітки. А що одягають хлопчики? Сорочку-вишиванку, шаровари та підперезуються синім поясом, а на голову одягають шапку, на ноги чоботи. Вишиванка – це не просто предмет українського одягу. Для наших предків вона була своєрідним оберегом від злих духів, оскільки кожен елемент орнаменту не лише прикраса, а й символ, коріння якого сягає глибокої давнини. Це обереги-символи, що й досі присутні на українських вишиванках, нерозривно пов'язані з природою. Зразками для створення рослинних орнаментів українським вишивальницям служать рослини, широко поширені в нашій рідній природі – квіти, гілки, листя і плоди улюблених рослин українців. Всі вони відображені в барвистих орнаментах вишиванок. Вони прикрашають одяг, але головне їхнє призначення – захищати свого господаря від зла, зміцнювати його здоров'я, силу та розум. Давайте познайомимося з деякими елементами. Калина. Вона відіграє найважливішу роль в українській символіці. Свою назву вона має від давньої назви сонця – коло. Вона є символом життя і крові, тому що кров поєднує в собі послідовність поколінь. Ягідки калини мають значення непереможного народу. Також калина була знаком дівочої вроди та краси. А от дуб частіше зображується на поробочих вишиванках. Ці візерунки гармонічно поєднують у собі чарівну і невмирущу красу та неймовірну силу. Дуб шанували за красу і довговічність, могутню владу над злом. Мак. За віруванням наших предків, мак мав чарівну силу, відганяв злих духів, тому він присутній і на вишиванках. А ще мак на сорочках вишивали, коли сумували за загиблими. Вірили, що після битви поле вкривають маки, як символ пам'яті народу.
Хміль є давнім символом розуму та гнучкості, символізують буяння, молодість та розвиток. Троянда – древній мотив, що означає оновлення та безперервність сонячного руху. Велична й горда квітка троянда, чи ружа, як її здавна називали, цвіли на вишиванках і рушниках багатьох українських областей. Такі орнаменти символізували безперервний рух сонця і вічне оновлення. А також квітка мальви. Вона теж символізує постійне переродження і оновлення. Ось, дітки, деякі рослини, які ми можемо розгледіти на дуже гарних, яскравих, чарівних вишиваночках. Пропоную вам при нагоді розгледіти рослинні орнаменти та й знайти троянду, калину, хміль, дуб, мальву. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!